Доброго дня! Сьогодні з нами на зв'язку голова Визирської сільради Валерій Стоілакі. Вітаю!
Доброго дня.
Валерію Володимировичу, закінчився дуже важкий рік. З одного боку, це був рік, на який було багато планів і розвитку інфраструктури, і планів, які пов'язані з великим будівництвом у громаді, і розвиток об'єктів культури, освіти, багато-багато іншого. Але ось сталося, як сталося. І з іншого боку, громада почала працювати в іншому режимі на оборону, на свій захист. Ось так, дивлячись на двадцять другий рік, яким він був для вас, для громади, яким ви бачите його сьогодні з позиції сьогодення?
З перших днів війни наша громада і все населення, не тільки громади нашої, а всій України, вони згуртувалися. І було таке відношення позитивне до наших Збройних сил України. Це продукти, одежа. Навіть наші жителі Визирки, Першотравнева і других населених пунктів подарили нашим Збройним силам машини. Я дуже вдячний нашим освітянам, які чотири місяці готували три рази на день нашим воїнам, які знаходилися на території. Я дуже вдячний нашим фермерам, які підставили своє плече таки в цей час. Це велике фермерське господарство Бідного Олександра Вікторовича, Агропівдень один, Бабалик Євгеній Філіпович і многі другі. Бідний Олександр Вікторович нам дав п'ятнадцять тонн пшениці для того, щоб ми зробили муку і могли делать там солдатам булочки, смаколики, там хліб даже, і там вареники, і так далі, і так далі. Бабалик покупав Збройним силам і скати на машини, і другі для техніки запчастини. Агропівдень також допомагав нашим Збройним силам. Я хочу сказати, що навіть з перших днів, коли я побачив наш народ, я був впевнений, що люди на даний час не розгубилися, вони згуртувалися. Вони всі зрозуміли, що це дуже великий такий напружений час. І я знав, що наш народ не побідити, наш народ буде завжди стояти на своїх позиціях, що Україна наша і земля наша, і будемо за неї боротися. Так що я вдячний нашим всім жителям за таку підтримку в таку трудну минуту.
Я вже говорила про те, що були великі плани у громади, великі проекти.
Що почали робити, мабуть, що вдалося зробити, що відклали на майбутнє, мабуть, і на цей рік.
На двадцять второй рік у нас були дуже великі плани по інфраструктурі населених пунктів. У двадцять второму году, в начале февраля, ми почали будівництво стадіону на Визирки. Були плани у нас, що ми у двадцять второму году закончимо Дом культури Першотравневим. Це дуже великі об'єкти. Дороги, які ми наметили в кожному населеному пункту, закончить почти всі дороги. По благоустройству там детские площадки, спортивні площадки. Ну і великі плани на будівництво водогону Одеси Іванова, Першотравнева, Доброслава, який це дуже важливий об'єкт був для населених пунктів, тому що з водою у нас дуже велика проблема. І много других об'єктів я не буду перечислять, які ми хотіли делать у дві тисячі двадцять второму году. Всі плани, які у нас були, вся страшна війна нам все нарушила, і ми не могли виконувати ці об'єкти, тому що була постанова п'ятсот дев'яносто, по якої ми мали право тільки робити ті об'єкти, які входили в цю постанову. Це дрібний ремонт доріг, це тротуарних доріжок, це ремонт сховищ. Першотравневе ми робимо таке стаціонарне сховище, дуже велике, на тисячу сто квадратних метрів. Это ремонт помещений, ми зараз заканчиваем первого мая для временно переміщених осіб там на п'ятдесят місць. Це ми можна було робити тротуарні дорожки, які ми зробили в Визирки. Це дороги местного значения і обласного значения. Це ми зробили дорогу від предприятия «Карго» до села Визирки, ну і так далі. А на двадцять третій рік ми не остановилися. Ми ті всі плани, які у нас були на двадцять второй рік, ми їх переносимо на двадцять третій рік. Це і стадіон, це і дом культури, і парки отдыха, і детские площадки, і дороги, і освіщення. Я думаю, що в нас в планах все, все буде на двадцять третій рік. Ми будемо старатися їх виконувати, якщо все буде у нас добре. Я впевнений, що двадцять третій рік буде переможним роком, да, і ми зможемо виконувати ті всі плани, які ми поставили перед собою і перед нашою громадою.
А давайте нагадаємо, що вже було в роботі, які ідеї вже були в розробці, до чого готувалися, як зараз.
Прийнята стратегія розвитку із двадцять третього по тридцятий рік. Таке дуже важливе питання – це по паркам. І ми зараз цим вопросом займаємося, тому що це дуже привлекательна така отрасль, коли може зайти інвестор і розвивати вот это своє підприємство і создавати робочі місця, які дуже важливо не тільки для нас, і для України, і для нашої громади, тому що це дополнительні кошти і так далі. І я думаю, що ми на цьому останавливаться не будемо, будемо далі продовжувати. Буде производство у нас як по сміттєзвалищам, де ми хочемо поставити там сортировочну лінію. Ми зараз вже утвердили план, детальний план нашої свалки, вже зробили акт на землю.
И уже будем сейчас проводить конкурс и с исполнителем, который там будет заниматься и держать свалку, и будет заниматься мусором, сбором. И я думаю, что в дальнейшем он будет заниматься всем строительством завода. Или мы будем привлекать инвесторов ему, чтобы они там работали совместно. Но с этим питанием нужно заниматься, потому что это вопрос дуже важный, актуальный, потому что там можно производить и электроэнергию. Это можно робить какие-то другие там, я говорю, даже тротуарные плитки можно с этого отходов делать. Это упаковка утилизированная, отправлять можно за границу и получать от этого какие-то прибыль для того, чтобы у громаді было, ну, як вам сказать, больше поток фінансовий для того, щоб ми могли розвивати свою громаду. Переробка сміття – це дуже важливе питання. Ми з цим питанням к нам приїжджали Інститут економіки, професор Осипов привозив спеціалістів по этому вопросу. І я думаю, що це не тільки в громаді, це буде по всій Україні, тому що це наше будущее для того, щоб создавать и рабочие места для людей, и поддержку этих громад и наших населенных пунктов.
Валерію Володимировичу, і наприкінці, будь ласка, ваші побажання на двадцять третій рік. Як ви думаєте, яким він буде, якими будемо ми?
Я хочу сказати, що двадцять третій рік, як сказав наш президент Зеленський, буде ріком перемоги. Да, і я це впевнений, і люди йому вірять. І я впевнений, що нам ще трошки потерпіти треба. Надо видержка, спокій для того, щоб наші воїни себе теж чувствовали спокійно і уверенно, щоб вони прийшли до перемоги. А вона у нас буде обов'язково. Я хочу всім пожелати нашим жителям громади основне – це мира, здоров'я, благополуччя, щастя і щоб в кожній домівці було тепло і уют.
Дякую і за участь у програмі, і за оптимізм, і за плани на майбутнє. Живемо, живемо і розвиваємо свою громаду. Дякую за участь у програмі. Валерій Стоілакі, голова Визирської сільради, сьогодні був із нами на зв'язку. До зустрічі.